Доброго дня! Продовжуємо наші лекції. І в цьому відео ми поговоримо про те, яким чином описати оперативний запам'ятовуючий пристрій на мові V H D L. Отож, ми будемо описувати доволі простий модуль, в якому буде лише в якості керування один сигнал, який по нулю буде проводити запис, а по одиниці читання. Ми кодуємо це V N, негативний рівень, тобто нульовий при нулі, проводимо запис, і R по одиниці будемо проводити читання. Вся робота буде проводитись по передньому фронту тактової частоти. Давайте подивимось на код нашого модуля пам'яті. Ми бачимо оголошення двох бібліотек, тактовий сигнал, сигнал читання запису, сигнал адреси типу S T D Logic Vector від чотирьох до нуля, тобто на п'ять ліній адреси, сигнал входу даних, сигнал виходу даних. Тобто у нас розділені входи і виходи даних. Звертаю вашу увагу, що вбудований модуль пам'яті саме працює таким чином, тобто у нього нема модуля, в якому є і входи, і виходи, це одним двонаправленим сигналом. Там є окремий вхід, окремий вихід. Вони у нас чотирьохрозрядні. Я оголошую масив на тридцять дві комірки е, такого ж самого типу, як і вхідні і вихідні дані, і оголошую сигнал типу е, RAM-type, як для мого масиву, бо оголошений тип. По передньому фронту тактової частоти по нулю я в комірку пам'яті RAM записую вхідні дані. По одиниці я на вихід видаю дані, які були записані в мій модуль пам'яті. Всередині ось цих дужок я проводжу подвійну конвертацію для того, щоб отримати тип integer з типу S T D Logic. І, відповідно, на цьому закінчується опис мого модуля пам'яті. Тобто, зверніть увагу, нічого складного тут нема, оголосили масив і описали логіку роботи з цим масивом. В результаті компіляції мого блоку пам'яті я показую два варіанти. Спочатку читання, спочатку запис, вибачте, а потім читання даних. По передньому фронту тактової частоти я проводжу запис. Зверніть увагу, що на виході у мене тримаються старі дані, тобто нулі.
А потім я починаю читати дані з цих комірок, і ось вони ті дані, які я записував на вході в попередньому циклі роботи. Зверніть увагу, що зміст а, ліній вхідних даних data in для мене зараз не цікавий, тому я можу, в принципі, ставити там будь-що. В даному випадку я поставив нуль, щоб побачити, що це ніяким чином не впливає на вихідні дані, тобто на запис у мене не виходить, не проходить запис, і, відповідно, мені не треба дивитись на вхідні дані. Далі ми розглянемо двохпортову пам'ять. Двохпортова пам'ять – це можливість, яка є в усіх мікросхемах PLIS, починаючи ще з циклонів перших. І, відповідно, це блок пам'яті, який фактично дозволяє одночасно читати і писати мою комірку пам'яті. Або одну, або різні. Існує декілька варіантів модулів пам'яті. Це може бути доволі простий модуль, який ми зараз будемо з вами розбирати, який дозволяє мені читати і писати, писати дані в один і той самий блок. Причому я буду розділяти читання і писання в цей блок, тобто я не буду використовувати одночасно одну і ту саму комірку для запису і для читання. Найбільш простий варіант, так званий Simple Dual Port RAM, це варіант, коли з одного порту я проводжу лише запис, з іншого боку я проводжу лише читання. Це такий приклад роботи з відеопам'яттю, коли у мене є дві сторінки в пам'яті, одна в поточний момент часу проводиться її читання і вивід на монітор, а інша частина записується і формується наступний кадр. З іншого боку, існує так званий справжня True Dual Port Memory, тобто пам'ять, яка дозволяє читати і писати з двох портів в найбільш складному варіанті, коли тактові сигнали у мене будуть різні для порту А і для порту Б, і я можу проводити читання і запис одної і тої самої комірки в один і той самий час. Всі ці можливості, вони залежать від конкретної серії мікросхем, і тут дуже важливо читати документацію на конкретну серію мікросхем. Не всі мікросхеми підтримують багато варіантів двохпортової пам'яті, тому я дуже раджу відкрити даташит на конкретну мікросхему, яку ви будете використовувати, і почитати, що саме там написано з приводу роботи модуля пам'яті у двохпортовому режимі.
Отож, ми бачимо, що одним з головних пунктів переваги двохпортової пам'яті можливість одночасної роботи з двох портів, тобто одночасного і читання, і запису в один блок пам'яті. Не обов'язково в одну комірку, це можуть бути дві різні комірки, але я можу одночасно працювати з двох портів і, відповідно, збільшити швидкодію мого, мого блоку пам'яті і роботи, і пропускної спроможності цього блоку пам'яті. Проблема, головна проблема – це а, необхідно чітко розуміти логіку роботи двохпортової пам'яті. Тобто, яким чином вона буде себе поводити під час одночасного читання і запису в одну і ту саму комірку. Тобто цей режим називається читання під час запису, які дані я прочитаю, можливі чи ні конфліктам і так далі. І, ще раз повторюсь, необхідно е, визначитись з тим, яким чином працює модуль двохпортової пам'яті в конкретному сімействі пліс і в конкретній мікросхемі. Отож, ми розглянемо е, блок пам'яті, який складається з двох портів, порту А і порту Б. Вони абсолютно однакові. У мене є один сигнал тактової частоти для двох портів, тобто обидва порти використовують один і той самий тактовий сигнал. Фактично, ви можете уявити це як два різні модулі пам'яті, які працюють з різними вхідними і вихідними даними. Тобто у них є вхід адреси для порту А і порту Б, вхід даних для порту А і для порту Б, сигнал дозволу запису Write Enable для порту А і для порту Б, і вихідні дані для порту А і для порту Б. Я використовую шість ліній адреси по вісім біт в кожній комірці. Тобто у мене буде два в шостому ступені, це шістдесят чотири комірки по вісім біт. Для того, щоб ми могли спокійно працювати з цим модулем пам'яті і побачити всі можливості його. Я оголошую один тип даних і один масив. Зверніть увагу, що масив буде розміром два в шостому ступені мінус один до нуля. Тип даних буде, ось я оголосив в даному випадку вісім, оголосив сигнал цього типу і показую роботу так, як зазвичай ми це робили з модулем пам'яті трошки вище. Тобто, по передньому фронту тактової частоти, коли сигнал Write Enable дорівнює одиниці, тобто можливий запис, я вхідні дані записую в мій масив.
Причому на виході в мене будуть вхідні дані. В іншому випадку, тобто я буду читати, на виході буде те, що в мене адресується адресними лініями. Це я описав порт А. Так само я описав порт Б, різниця між цим шматком коду і попереднім, тим, що там буква А, а тут буква Б в кожному з сигналів. Я проводжу компіляцію цього коду і з'ясовую, що другий циклон у мене не дає можливості реалізувати двохпортову пам'ять. Тобто, згадайте, я вказував, що не всі модулі пам'яті дозволяють реалізовувати двохпортовий режим. Циклон два не дозволив мені це зробити. Циклон три, навпаки, дозволив мені зробити двохпортовий модуль пам'яті, і у мене все нормально відкомпілювалося. Давайте подивимось на результати симуляції цього модуля пам'яті. Отож, я буду одночасно писати в мої модулі пам'яті і буду писати з різними адресами, а потім я буду проводити читання за тими адресами, в які я проводив запис. Для порту А я буду працювати з комірками від нульової до шостої, для порту Б з восьмої до Е. Я спочатку роблю запис, потім роблю читання. Ось у мене дані, які я буду подавати на вхід для порту А від нуль F до один п'ять, для порту Б від два нуль до два шість. Відповідно, зверніть увагу, що під час запису на виході я бачу старі дані. Тобто в цій мікросхемі реалізований режим, що під час е, режиму читання під час запису на виході даних, тобто те, що я читаю, я буду бачити старі дані, ті, які були записані в цю комірку пам'яті до запису. Відповідно, ось це я бачу два нулі. І там на порті А, і на порті Б. На виході я бачу ті дані, які я записував, тобто мікросхема коректно працює. Варіант номер два. Я буду записувати з порту А, читати з порту Б, а потім навпаки.
Відповідно, ми бачимо тут ту ж саму ситуацію, що й у попередньому випадку. Я буду бачити на виході портів старі дані, ті, які я бачив під час запису. Тобто, якщо я записую, наприклад, в комірку дані нуль F, в комірку нуль нуль і нуль один, то на виході я буду бачити старе значення нуль нуль. Ось тут я буду знову ж таки читати дані з комірок нуль нуль і нуль один, і відповідно по передньому фронту я буду бачити тут нуль F, тобто старі дані, а не ті, які я е, записував сюди. А я записував сюди два чотири. Тут я, зверніть увагу, змінив режим на читання, і ось я бачу два чотири. Тобто в цій мікросхемі реалізований режим такий, що під час запису на вихідному порті я бачу старі дані. Треба звернути вашу увагу на те, що в мікросхемах PLIS зазвичай реалізований саме ось цей режим роботи, і конфлікту, наприклад, запис одночасний в одну ж та саму комірку з двох портів, спроби якихось реалізацій інших режимів, вони не реалізовані, і для того, щоб їх реалізувати, необхідно використовувати додаткову логіку, яка буде прописувати поведінку модуля пам'яті саме в якихось нестандартних ситуаціях. Тому, якщо ви використовуєте модуль пам'яті двохпортової в простому режимі, ви з одного боку пишете, з іншого читаєте, при цьому ви не будете ніколи перекривати адреси читання і запису, нема ніяких проблем, ви працюєте із стандартними е, блоками двохпортової пам'яті без якихось інших застережень. Якщо ж ви будете використовувати якісь нестандартні режими, будь ласка, перевіряйте всі варіанти роботи нестандартні, тестуйте і моделюйте ваш модуль пам'яті. На цьому наша лекція з модулів пам'яті завершена. Дякую вам.